Всім доброго дня. Е, кінець сезону фактично підходить. Перша декада серпня завершується. По ту сторону у нас новий матеріал, привезений цього року з Німеччини. Тобто дві матки від одного матковода і там чотири матки від Холькампа. Холькамп провірений матковод, тому надіємося, що все буде добре. В цьому сезоні він, ми від нього взяли матки третьої лінії, Карніка нуль три. Про, чуть-чуть буде про стартера, про новий матеріал і що ми плануємо надалі. Надалі ми плануємо, що е, перше, вже на весну будемо давати пакети у більшій кількості. Тобто з цього часу, ну, з другої половини літа ми, ми готуємо фактично сім'ї наші під пакетне виробництво. Бо до минулого року ми фактично пакети не давали. Якість пасіки змінилася в кращу сторону. Якщо подивитися на пасіку, показати пасіку, вся пасіка стоїть на двох корпусах. Нижні корпуса вже укорочені, в основному на дев'ять рамок, рутовський на вісім. Тому що е, у нас йде повний процес загодівлі. Тобто підготовка пасіки до зими. Обробіток вже був. Обробляли ми мурав'їну кислоту. Пасіку два рази, весь відводки і донорний парк обробляли мурав'їною кислотою тільки по разу. Не рискую то-то. Два рази обробляти мурав'їну кислоту в такий об'єм, тобто об'єм шестирамочника. По матках. На слідуючий тиждень проблемки, тому що всі матки замовлені. Так що будьте добрі, не наполягайте на, на тому. Всі, слідуючий тиждень замовлений сто відсотків. А тепер про інтересне. Е, значить, я вчора вернувся з Німеччини. Перше, як інтересно, німці відправляють матки.
В такому конвертику. Ну, конверт, правда, фірменний конверт. Ветеринарна справка, я так розумію. Дійсно, по-моєму, читали мені, по-моєму, півроку. І для когось чудно, для когось ні. А ми отримали такі книжечки. Тобто ми отримали то, то, на що довго надіялися. Це фактично так Кірхаймський інститут відправляє е, свої маточки. У цій міні-книжечці показано перше материнська лінія, батьківська лінія і паспорт нашої материнки. Що тут ще сказано? Так, що ми е, побачили? То не, не відразу кинулося в, в очі. Коротше, сім сорок п'ять то матка Кірхаймського інституту, а трутень в, цього, в цьому році на облітнику сімнадцять п'ять, а облітник сімнадцять п'ять то острів Норденей, трутень одинадцять один. Тобто інститут Маєн. Трут, походження трутня, інститут Маєн. І у нас е, фактично вийшло так у цьому сезоні, що до нас прийшли три маточки Кірхаймського інституту від трьох різних материнок. Ото дуже великий позитив, бо ні Георг Маха, ні Хольткамп не давали. Георг Маха раз, по-моєму, мені дав матеріал від, від двох різних материнок. А тут з інституту прийшов матеріал від трьох різних материнок, ну, облітаних ми просили на острові Норденай. Так що вже другий раз е- за існування нашої матковідної пасіки по Карніці ми отримали матеріал Кірхаймського інституту. Перший раз отрим-, було отримано від Міш-, Михайла Дуран з Кьольна. Дякую йому за те, що показав, що Кірхаймський інститут дуже хороші матки. У нас була, е, третю матку не пам'ятаю, але дві матки, вісімдесят четверта і дев'яносто п'ята, дуже прекрасно себе показали по Україні, по медопродуктивності, по усидчивості, по спокою і так далі. Надіємося, що тут буде те саме. Хольткамп теж показав себе добре у минулому році. У нас від Хольткампа було, були матки Тройзик нуль сім. Ще одна з них, між іншим, живе дотепер. Е, Яка? Ось двадцять дев'ята. Е, третя матка з прошлого сезону, привезена в минулому сезоні, е, теж жива. Лишається в зиму, доста нормально пішли. З під материнок минулорічного є, по-моєму, так, одинадцять маток семененних Ліпатовим. Уже провірені вони на печатку, все нормально, працюють. На весну будуть і такого типу матки. Ну, в загальному, основна, основне відео було по тому, що ми отримали нарешті то, що дуже надіялися отримати, тобто матки Кірхайнського інституту. Будемо пробувати замовляти і на слідуючий рік Кірхайні. Я, чесно кажучи, не надіявся на то, що я отримаю їх. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!